Пропаганда, жорсткі обмеження і, звісно ж, без мобільних телефонів. Так виглядають ідеальні умови для літнього відпочинку російських дітей. Докладніше далі. Росія планує відправити дітей до літніх таборів у Північній Кореї. На перший погляд, це може виглядати як захоплююча пригода з океанаріумом та аквапарком, але за лаштунками ховаються суворі обмеження і пропаганда. Російські діти вирушать до табору Сондовон у ка ен де ер, де їх очікують не лише розваги, але й жорсткі правила. Очевидно, що у школярів відберуть мобільні телефони і замість них годуватимуть північно-корейською пропагандою. Про це двадцять четвертому каналу повідомила російська опозиціонерка, політична аналітикиня Ольга Курносова. Діти з Північної Кореї натомість вирушать до таборів «Артек», «Орльонок», «Смєна» у тимчасово окупованому Криму та «Океан» біля Владивостока. Про це повідомляє пропагандистське агентство ТАСС, цитуючи Григорія Гурова, голову прокремлівської молодіжної організації «Движение первых». За його словами, поїздка російських дітей до північно-корейського табору запланована на кінець липня, і їх супроводжуватимуть вихователі. Цей обмін – частина диктаторської дружби між Росією та Північною Кореєю, офіційно скріпленої Путіним та Кім Чен Іном під час їхнього теплого обміну автократіями у середині червня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.